OmTV UA про головне.
9 месяцев 2023 года наши сворованные Европой активы принесли 3 миллиарда евро прибыли. Но
БРИТАНСЬКА ЗБРОЯ ОРІЄНТОВАНА НА КРИМ, але це ваша стратегія. Про це заявив британський посол в Україні Гарріс.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия.
это опасно.
Після підписання про гарантії безпеки Британія взяла на себе зобов'язання на постійній основі постачати Україні зброю. Україна надзвичайно важлива для Британії. І перш за все через те, що ми європейці. Британія не в ЄС, але ми в Європі. Це наш спільний регіон, і ми відповідальні за безпеку в ньому. На жаль, загроза безпеці в Європі залишатиметься і після перемоги України. Тому підтримання безпеки буде спільною відповідальністю Великої Британії та України. І зараз у нас в Британії є чітке розуміння, що безпека України – це безпека Великої Британії.
Ну, я думаю, що є про що домовлятися, і ситуація не настільки, так би мовити, погано виглядає, що решта партнерів кивають один на одного. Вони, ну, багато хто з них по черзі чи без черги заявляють про нові пакети допомоги Україні. Навіть без засідання в форматі Рамштайна, добровільно, ініціативно, з власної ініціативи, можливо, так навіть односторонньо. Британія, ми знаємо, оголосила про серйозний пакет допомоги для України в цьому році майже на 3 мільярди євро. Це якщо з фунтів на євро переводити, трошки більше навіть 3 мільярдів. І Німеччина так само ухвалила рішення в цьому році допомогти Україні аж на цілих 7 мільярдів євро, вдвічі більше, ніж Великобританія.
8.
Тому Польща, да, от останній вчорашній візит Дональда Туска, так само було оголошено про новий пакет допомоги Україні і навіть напрямки співпраці нові, в тому числі спільне виробництво зброї, боєприпасів на території Польщі для України, конкретно і спеціально для України. Тому не все так, якби дуже, дуже вже катастрофічно. Ну, могло би бути, звичайно, набагато краще, якби ми не спостерігали ці внутрішньополітичні проблеми і конфлікти всередині Сполучених Штатів. І в Сполучених Штатів були б розв'язані руки, а головне – приготовлені гроші для допомоги Україні.
Володимире, даруйте, дивіться, у Сполучених Штатів розв'язані руки, коли йдеться про єменських хуситів. Вмить.
Там Сполучені Штати діють своїми власними збройними силами. Вони застосовують свою зброю, свої війська, і це не потребує виділення коштів з боку Конгресу, бо це не зовнішня допомога, це фактично ведення бойових дій американської армії.
І це все в них вже є на борту навіть тих кораблів, з яких запускають ракети.
Столтенберг, до речі, сказав, от сьогодні прес-конференція була про те, що підписано чергову угоду в рамках Європейського Союзу про фінансування виробництва боєприпасів, і там 200 тисяч буде нібито для України передбачено, але час поставки кінець 25-го року. Тобто ці процеси настільки повільно відбуваються в Європі.
Ну, це йдеться про НАТО, це йдеться про спільні закупівлі агентством закупівель НАТО. І справді ми тільки зараз знаходимося в моменті виділення коштів, а щоб з моменту виділення коштів до поставки продукції України має, звичайно, пройти якийсь час. Причому, швидше за все, в даному випадку тут йдеться про те, що будуть, ну, якісь розгортатися нові потужності виробничі, нові цехи, нові заводи, і це те, що стосується Європейського Союзу, як ви сказали, да? Тобто це на території Європи буде робитися. І перш за все, це, ну, як так сказати, оця от закупівля на 200 мільйонів доларів, це на поповнення своїх власних запасів. Тобто це те, що вже в Україні або передали наші партнери, або ще будуть передавати. Їм потрібно поповнювати свої запаси на своїх складах, і от до кінця наступного року вони їх зможуть поповнити.
Тобто це не означає, що до кінця наступного року Україна буде сидіти на голодному пайку без взагалі боєприпасів, тому що ми розуміємо, яка кількість їх.
Ні, це не означає. Більше того, тут не стільки в НАТО проблема. В НАТО це працює, ця схема, це працююча схема, вона довела свою ефективність. Проблема була в Європейському Союзі по боєприпасах, бо країни-члени Європейського Союзу, вони декларували поставити Україні мільйон боєприпасів калібру 155 мм, як ми знаємо, і восени ще визнали, що да, поставити до весни цього року. Да? Тобто, ну, умовно кажучи, ще залишилось там півтора місяці. Але ще восени вони сказали, що не встигнуть цього зробити. І чому? Бо почались суперечки, яких саме боєприпасів, кому дістануться гроші, да, за їхнє виділення. От про це почались суперечки, і були менші країни, такі як країни Балтії чи Польща, які ближче і гостріше відчувають загрози, вони пропонували закуповувати готову продукцію за межами Європейського Союзу. А були більші країни Європейського Союзу, які мають великі виробничі потужності, в тому числі, наприклад, Франція.
Франція, Італія, Німеччина, так.
Франція наполягала на тому, щоб ці гроші Європейського Союзу на виготовлення снарядів виділялися виключно виробникам Європейського Союзу, тобто Франції, щоб ці гроші освоїти на своїх заводах і допомогти таким чином Україні. Але Як ми побачили, і потужностей не вистачає, і часу не вистачає для такого об'єму, і не встигають вони це все розгорнути. Тому зараз знову, здається, міністр закордонних справ Латвії, дружньої нам Латвії, близької нам Латвії, знову висловив пропозицію про те, що Європейському Союзу все-таки треба подумати про те, щоб прямо закуповувати ті снаряди в тих державах і на тих складах, де вони вже є сьогодні. І якщо вони знаходяться поза межами Європейського Союзу, то це треба робити, а не чекати, поки європейські виробники розгорнуть свої нові цехи, наберуть персонал і будуть закуплять сировину і будуть готові виробити це через півтора року.
Отже, НАТО все одно готується до війни з одного боку, але з іншого боку, от знову ж таки, посилається на Єнса Столтенберга, який сказав, що НАТО не бачить прямої загрози з боку Росії. Ну, от, якоїсь прямої загрози там будь-якому члену НАТО. Про це він, до речі, сказав, знову ж таки, в Брюсселі. Хоча перед цим були заяви поляків, литовців, латишів, естонців, Норвегія, Швеція, Чехія, яка прямим текстом кажуть, ну, люди добрі, в нас війна може бути 5-10 років. А Столтенберг каже, не бачив в перспективі війни. Що за дивна позиція?
Ну, я теж слідкую за заявами європейських політиків, і не тільки європейських, скажімо, західних політиків. І що я констатую на сьогоднішній день? Тобто в цьому році, ну, в принципі, наприкінці минулого року і на початку нинішнього року серйозна зміна в риториці все-таки відбулася. Вони всі по черзі, але методично говорять одне й те саме повідомлення про те, що Росія збирається напасти на НАТО. Це говорять лідери національних держав, там міністри оборони, президенти і так далі. І вони про це серйозно попереджають. Тобто почалась робота з громадською думкою західних демократій, західних суспільств про те, що загроза Російської від Росії є для європейських країн, для країн Заходу, що вона воєнна, військова, що вона пряма і що вона близька. Різні дати, ну, називають там інтервали часу і до 10 років, але насправді за великим рахунком критичний момент настане вже цієї осені. Вже цієї осені після американських виборів може відбутися те, чого найбільше бояться на Заході, пряме зіткнення з російськими силами.
Методичка по недопущению к власти Трампа звучит следующим образом. Он дружит со всеми мировыми диктаторами, дружит с Путиным, дружит он с Кимом, дружит он с Си. Значит, с Путиным воевать не захочет.